Вітаю! Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує тема дня. Гість програми сьогодні – перший заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Серпокрилов. Віктор Миколайовичу, вітаю вас.
Добрий вечір.
Сьогодні на апаратній нараді говорили про розвиток підприємництва. Коротко проаналізуйте, будь ласка, динаміку розвитку підприємництва на Кіровоградщині протягом останніх 3 років.
Так, дійсно, сьогодні на апаратній нараді у голови обласної державної адміністрації ми розглядали питання стану виконання національної програми дій, направлених на розвиток підприємницької діяльності, створення відповідних умов для розвитку малого і середнього підприємництва. Але ж перед чим як сказати про динаміку розвитку підприємництва, я хотів би наголосити, що це питання постійно знаходиться в полі зору голови обласної державної адміністрації, керівників і мене особисто, які опікуються цим питанням. За останні роки дійсно було зроблено, особливо останні 3 роки, дуже багато в напрямку взагалі руху вперед стосовно створення умов. Ви знаєте, я вже багато років працюю в системі органів влади і спостерігав, ми багато говорили там в 90-х роках, на початку 2000-х років стосовно створення умов для розвитку підприємництва, але реальні кроки, вони, можливо, почались тільки от останні 3 роки, і це пов'язано, мабуть, з дійсним приділенням уваги з боку президента України, уряду цим питанням. Ну, по-перше, ви знаєте, що ми дуже сильно взялись за регуляторну діяльність, регуляторні акти, тобто всі акти регуляторні, які приймаються органами влади, вони повинні бути обговорені з суб'єктом підприємницької діяльності. Ми провели таку роботу, і багато актів було скасовано, мабуть, більше половини актів, які, м'яко кажучи, наносять шкоду суб'єктам підприємницької діяльності, це органів місцевого самоврядування, районних державних адміністрацій, обласної державної адміністрації, навіть обласної ради, були скасовані для того, щоб створити реальний механізм. По-друге, ми суттєво, особливо болюче питання, яке було останні роки, це питання пов'язане із дозвільною системою. Коли суб'єкт підприємницької діяльності звертається до органів влади і за отриманням дозволу на будівництво, реєстрацію підприємства або якийсь дозвіл на торгівельну діяльність і не отримує відповідного результату, або його це затягується на місяці, на роки. І ми почали 2 роки назад із створення дозвільного центру в місті Кіровограді. Такі центри були створені практично у всіх районах. І сьогодні до 1 листопада ми повинні створити центри надання адміністративних послуг у кожному місті і районі. Сьогодні вони створені і працюють у місті Кіровограді, у місті Олександрії. Буквально зранку, в 9 годин ранку, голова обласної державної Перерізав стрічку в Кіровоградському районі, районному центрі адміністративних послуг. І тут дуже цікавий момент для того, щоб зрозуміли, в чому проблема. Проблема в тому, що ми центром, дозвільним центром, ми відсікаємо прямого контакту суб'єкта підприємницької діяльності від чиновника. Він прийшов, оформив заявку і таким чином отримав через відповідний період часу, отримав відповідний дозвіл. Наступне питання, яке ну, ми намагаємось вирішити останні роки, я вважаю, що це досить таки, це системна робота, пов'язана із організацією роботи бізнесу в плані створення умов для самого бізнесу. У нас активно працює регіональний фонд підтримки підприємництва. Ми виділяємо гроші з обласного бюджету, тільки за два останніх роки ми практично 1,5 мільйона гривень тільки з обласного бюджету направили на підтримку проєктів, які суб'єкти підприємницької діяльності можуть реалізовувати в Кіровоградській області. До речі, завтра голова обласної державної адміністрації буде на одному підприємстві легкої промисловості, який в минулому році отримав кредит, і сьогодні ми маємо вже подивитись реальні результати його діяльності. А закінчуючи цю тезу, хотів би сказати, що за останні роки кількість суб'єктів підприємницької діяльності має позитивну динаміку. Якщо ми нараховували менше 40 тисяч фізичних осіб підприємців, станом на 1 січня 2013 року ми маємо 44 тисячі фізичних осіб підприємців, 23,5 тисячі підприємців юридичних осіб, 2,5 тисячі фермерських господарств. І їх чисельність, вона постійно на 300-400 одиниць зростає. Хоча тут можна говорити, що не можна говорити, що це є характеристикою, так би мовити, кількість суб'єктів. Позитивним є те, що вклад суб'єктів господарювання малого і середнього бізнесу в розвиток економіки, він збільшується. Ми бачимо це на прикладі збільшення обсягів сільськогосподарської продукції, тому що, мабуть, сьогодні від 30 до 40% продукції сільськогосподарської, яка виробляється в області, це продукція фермерських господарств. Ми бачимо це на розвитку роздрібного товарообороту. До речі, 90% сьогодні суб'єктів господарювання, які працюють у сфері роздрібної торгівлі, це суб'єкти малий і середній бізнес, який сьогодні займається це питання. Сфера послуг, виробнича діяльність і так далі. Приклади можуть приводити дуже багато.
Віктор Миколайович, ви вже почали, власне, відповідати на це запитання, яке я вам хочу задати. Скажіть, будь ласка, чи можна виділити окрему галузь підприємництва чи окрему територію, на якій відбулися значні, скажімо, прориви у бізнес-кліматі і є конкретні досягнення?
Ви знаєте, Я б не ставив питання виділення окремої території або галузь, тому що це складова частина економіки. Ми можемо говорити взагалі, узагальнюючи результати роботи, то кінцевим результатом може стати рівень життя населення, тому що бізнес для того ж і існує, щоб виробляти продукцію, платити заробітну плату, платити податки, надходження до бюджету. І ми можемо говорити про зовнішній вигляд наших міст, говорити про те, як транспорт працює і так далі. На жаль, проблем дуже багато, і сьогодні когось виділяти. Є певні моменти, пов'язані з тим, що <clears throat> у нас починається, в окремих районах йдуть швидше і швидше освоюють. Я говорив на початку, це місто Олександрія, місто Кіровоград, тут Кіровоградський район, який працює в цьому плані, де перешкод найменше. А далі будемо бачити. У нас кінцевий результат, це кінцевий термін от виконання цієї роботи, 1 листопада, тоді ми складемо рейтингову оцінку. До речі, сьогодні голова обласної державної адміністрації дав таке доручення, і оцінимо роботу кожного керівника території щодо створення умов для розвитку підприємництва.
Менше хвилини до закінчення ефіру. Коротко, будь ласка, скажіть, будь ласка, чого очікувати незабаром у розвитку підприємництва, власне, крізь призму ініціатив президента?
Ми будемо і далі працювати. Розумієте, сьогодні мова повинна йти про напрацювання критичної маси, тобто законодавчої, це друге, роботи місцевих органів влади по створенню умов. От те, що я говорив, це тільки початок. Ну, мрія про те, що сьогодні взагалі ці питання, пов'язані з дозвільною системою, вони вирішувалися, наприклад, через інтернет. Сьогодні ми працюємо в напрямку, щоб, можливо, людина прийшла на пошту, підприємець, оформив дозвіл, подав заявку і через пошту, через визначений термін, через 10 днів отримав свої документи, навіть не контактуючи і так далі. Тому тут межі вдосконалення практично немає. Головне, знову повторюю, головне для того, щоб дійсно на території людина, якщо хотіла зайнятися бізнесом, вона відчула швидко, без всяких ускладнень розпочати таку діяльність. А держава повинна підтримувати її в цьому намаганні.
Дякую, Вікторе Миколайовичу. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був перший заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Серпокрилов. У студії працювала Яна Пісарєва. На все добре та залишайтеся на каналі Кіровоград.